Доброго дня, шановні пані і панове. Сьогодні хочу показати та розказати, як на 16 грудня, тобто середину першого місяця зими, я виростив молоду картоплю. Як у мене так вийшло. Ну і ще з початку літа я залишав 100 картоплин, які лежали у мене в сарайчику в прохладному місці, і я хотів їх посадити десь всередині або серпня, або навіть іще раніше, або навіть на початку. Але так як у нас було дуже посушливе літо, дощів взагалі не було. Останній дощ був в травні, 26 травня, і до кінця осені дощів не було. Це зараз що задощило і лє майже кожен день. Картоплю я залишив, забув за неї, тому що не дощило, думаю, садити не буду, поливати, це геморой. І в кінці серпня я знайшов її, і з всіх картоплин залишилось 14 таких поморщених, єлі-єлі живих, таких, що навіть я й не хотів садити, потім думаю, та ладно, втикну, хай будь-що буде. Проблема в тому, що так пізно садити немає сенсу у нас. У нас вересень, на початку жовтня бувають один-два дня приморозки, а потім опять починається літо. Ну так як в цьому году просто аномальна осінь і перший мороз у нас був мінус 5 15 числа, тобто вчора благополучно моя картопля вся замерзла і я її викопав. Оце, що я зараз копаю, вам показую, два кущика я викопав. Кущик це я садив по одній картоплинці. Висадив я всього 14 штук, дві зовсім не зійшло, тобто було 12 картоплин. Дві оце я викопав і 10 я викопав чуть пізніше, тобто сьогодні. За 10 днів до сьогодні, тобто на початку грудня, я викопав, подивився, чи розвивається. Я думав, що взагалі нічого не буде, тому що воно таке і не холодно, і не тепло, огудина не сильно велика виросла, і картошка була така поморщена, що навіть і я думав, і сенсу немає її садити. Але все ж молода картопля виросла дуже добре, не вся крупна, тому що, ну, звичайно, це не елітний посадковий матеріал, що було і те, що вижило, тому що абсолютне більшинство просто поморщилось, згнила, засохла і нічого доброго не вийшло. А так, на 16 грудня, середина першого місяця, навіть її можна було ще не чіпати. Можливо, вона і ошкурилася за ці 2 неділі, що до Нового року залишилася. А якщо б накрив би пленкою, то вона б ще була б жива, зелена, то і на Новий рік можна було б її викопати, тобто була молода картопля. За ці 10 днів вона не підросла, вона такого самого розміру залишилася, як і тоді, що я на початку грудня викапував. Тобто її можна було викапувати ще тоді, ось таку зелену. Ну, я ждав, поки вона повністю замерзне, думаю, трогати не буду, потім викопаю і покажу. Тобто, не поливав, нічого не підкармлював, посадив, і ось така картопля у нас виросла. Це з двох кущиків я вам показую те, що я викопав спочатку. Ну і те, що сьогодні копав, зараз швидко змонтую відео, покажу.
Сніжок у нас невеличкий і вже все розтає, тобто опять потепління йде, морозів вже не буде. Ну, в картошку убило, мінус 5 цього хватило, щоб вона повністю загинула, замерзла. Тут у мене було красненькі картошки і дві біленькі попалися. І тому вийшло трошки білої, трошки красної. І ще раз кажу, садив по одній картоплині, кущики не сильно здорові. Думав, що взагалі буде вся мілка горох, що зовсім нічого не зійде, але ж дуже непоганий урожай у нас получився. Також, шановні пані і панове, всім раджу звернути увагу, під відео в описі йде збір на телефон. Хочу придбати нормальний телефон, щоб знімати відео, є задумка більш цікаві відео поснімати. Кому цікаво, якусь сотню гривень можете закинути, там буде монобанка. Також буде PayPal, можна за кордону, хто хоче закинути. Всім вдячний. Дякую, що підтримуєте. Всім гарного дня. Тобто, ось таку бульбу ми викопали. Більшість була не сильно крупна, але все одно попадалися і дуже здорові. І так як сонячний день уже не сильно довгий, але все одно картошка виросла дуже добре. Тобто картоплю теоретично можна навіть тричі садити уже за сезон, так як у нас вже практично немає осені, іде літо, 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 просто прохладне літо, потім різко переходить в зиму, аж до грудня. Єдине, що були два приморозки невеличких, але не знаю, якимсь чудом воно оминуло, тобто все було біле, а тут у мене картошка не замерзла, хоча я думаю, що вона замерзне і діла зовсім не буде. Тобто висадити можна на початку серпня, можна висадити в кінці серпня. Тільки єдине, що робіть якісь дуги і пару слоїв клійонки киньте, якщо десь буде приморозок, вона виживе. Сонця їй достатньо, вологи теж у нас в кінці осені задощило, я взагалі туди нічого не лив, не підкармлював, нічого не сипав, просто кинув по картошині, навіть не глибоко, там на два пальці, вон видно, що вона вся зверху лежить, сильно особо і не заривав. Покидав, коли висаджував, я трошки пролив десь по відерку в кожну лунку, ливанув, бо земля взагалі була камінюка суха, думаю, посажу, вона навіть і не зійде. Вона бистренько зійшла, пішла в рост, бистро набрала зелену масу, ну і, як бачите, дуже непоганий урожай у нас получився. Тобто, шановне панство, експериментуйте, також можна в ємності посадити. Весною я практикую, я на початку березня висаджую здорові каструлі старі. Ну, тільки єдине, що от з ними треба гратися, тобто ви на день виносите, на ніч заносите, тому що ночі приморозки, примерзне, пропаде. Точно так же дуже хорошо росте, в каструлях теж можна, допустим, і осінню пізньо посадити, якщо у вас приморозки. Ну, просто єдине, що гратися, туди-сюди заносити. В цьому році в мене було 10 каструль, ну це геморой, кожен день утром заносить, виносить. І це треба, щоб комнатка була, щоб там не песики, ніхто не лазив, так як всі знаєте, що в мене більше 30 собак, для мене це взагалі геморой, бо завжди, як щось таке цікаве питаю зняти якісь експерименти, вічно залізуть, перетопчуть, переламають і вже за день, за два, як вже треба знімати, показувати, все іспортять. Тому Картоплю виростити можна, картопля росте без проблем. Думав, переживав, що може просто піти в гудину і не наростити масу із-за того, що світовий день вже не такий великий. Але це не проблема, як бачите, виросла дуже гарно. Не покручена, не проверчена. Далі я її перемив, вам показав, що ні болячок, немає нічого. Так всім раджу вирощувати оздоровчий посадковий матеріал. Тобто, якщо вам треба класна картошка, щоб там ні болячок, нічого не було. І оцю картошку весною посадіть, і ви побачите, який вона вам дасть урожай. Ну, понятно, що переберіть, що похуже откиньте, виберіть самі-самі гарненькі. Но я їх перемив, вона взагалі ідеальна, ніде не слідів, ні царапинок, ні слідів болезней, ні парши, ні гнилі, нічого. Хоча тут, ну, обична земля, я нічого не заморачився, нічого не сипав. І плюс у мене тут були помідори декілька років, тобто хвороби мають бути, але за счет пізньої посадки нічого не накопилося, бо томати і картопля — це близькородственні рослини, їх не можна садити один після одного, треба слідкувати за сівозміною. Ну і ще раз кажу, це я просто так втикнув від фонаря, і воно ось таке гарне, непогане виросло. Картоплі багато, можливо, якби було тепліше, якби це була весна, вона була б крупніша. Ну, я думав, вона вся буде отакий, як горошок, як вона містами попадається, але містами були дуже великі картоплини, як кулак. Ось я викопав все, що у нас вийшло. Є ось така дуже гарна, дуже крупненька. Ще раз кажу, це все молода картопля. Тобто на молоду вона навіть даже і крупновата. От та, що помельче, я люблю, допустим, на молоду мілку картоплю. Два кущика у нас було біленької попалося, не знаю откуда, ну, мабуть, отлажував. Я вже й не пам'ятаю, що я там отлажував, я наложив картошки. І ось я її перемив, ось так вона у нас виглядить. Тобто, шановне панство, вирощуйте, все росте без проблем, експериментуйте, можете зробити якісь ящички, ні, то просто в землю посадіть, накрийте пару слоями клейонки, щоб між ними було сантиметрів 5-10 прослойка, тобто парник в парнику. І у вас отака молода картопля буде чуть ли не аж до Нового року. Ну, я думаю, вона в холодильнику буде лежить, нічого з нею не буде, вона не ошкуриться, тобто і на Новий рік буде молода картопля, якщо не з'їм раніше. Всім дякую, гарних врожаїв, всього найкращого та до нових зустрічей. Дякую всім, хто донатить. Ось бачите, сніжок, не брешу, викопав взимку. Всього найкращого.